Всім привіт, я Таня, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в мене буде таке нестандартне відео, відео розмовне, типу тег це називається. Тож в мене є питання, на які я маю відповісти, і я сподіваюся, вам буде це цікаво, тому що <laughs> коли я дивилася на ці питання, мені було дуже так цікаво думати, що відповісти, що вам розказати. Тож я вибрала найкраще питання і хочу відповісти на них, і щоб ви послухали, і цікаво також, якщо вам є щось сказати про, ну, відповісти на ці питання, також відповідайте в коментарях, мені теж буде цікаво почитати та з вами поспілкуватися. І так, давайте з першого питання. Чи був в тебе парфум, який ти купила тільки через хайп, але так його і не полюбила? Да, в мене є два аромати, я їх собі тут приготувала. І давайте скажу про перший, це Марк Антон Баруа tilia. Я купила ці парфуми, якщо чесно, думала, що зможу розносити, але якось все одно цей парфум не мій. Як бачите, слава Богу, це від Леванти, і я дуже рада, що є такий формат від Левантів, тому що це дуже сильно нам економить гроші, що ми не купуємо повноцінні флакони. І, коротше, цей аромат, він мені ну дуже сильно квітковий. Я тут, на відміну від інших людей, які там чують якусь проводку, я не знаю, щось таке не дуже. Ні, я такого нічого не чую, я відчуваю цю липу, медовість, але воно мені не подобається. Я не знаю чому, якось, можливо, я хочу ще дати цьому аромату шанси розносити його в теплий період часу, тому що зараз якраз весна і в нас різко дуже тепліше. Вот, і я спробую його розносити в тепло, можливо, він там якось буде інакше звучати, але зараз він мені просто не подобається своєю такою наполегливістю. Я не знаю, коротше, він дуже такий сильний відчувається. Я пам'ятаю, я нанесла його просто на зап'ястя, думала, я просто там задихнуся, в мене вся кімната була в ньому, хоча це був один пшик із цього відливанту. Це навіть не флакон, який там, ну, просто я маю на увазі, що з флакону там іде більше розпилення мілілітрів, аніж з цього відливанта. Вот, і, коротше, ну, я не знаю, я від нього задихаюся, в мене починається головний біль, тож він мені не подобається. <clears throat> Вот. І другий — це Tom Ford Vanilla Sex. На жаль, <laughs> виходить так, що він мені з флакончика подобається, але коли я його наношу на себе, він після, може, години, півтори-дві, він починає на мені видавати якусь саніну, тобто уріну, урінальні ноти, і я просто не можу на собі його відчувати. Це, ну, мені просто хочеться піти і помитися скоріше. <laughs> Коротше, ну це просто, ну, я не знаю, розчарування, тому що, чому розчарування? Тому що коли я його вперше спробувала на собі, це було Я не пам'ятаю, напевно, це було кінець літа, тобто було ще тепло, я була в сорочці. Я пам'ятаю, ми з чоловіком гуляли у парку, я заходила до магазину Монте, я на нього, ну, я на себе його нанесла, і він був просто нереальний, шлейфовий, дуже стійкий. Це був такий пломбир, дуже приємний аромат, ваніль, коротше, з пломбиром. Ось таке от в мене було <clears throat> якби такі асоціації, от, дуже приємний. Але зараз чомусь, коли холодно, я не знаю, що відбувається з ним, і він видає на мені уріну. Тож просто неможливо його носити зараз. Спробую також в теплий період часу знову його нанести, подивимося, що буде, може щось зміниться. Наступне питання: який аромат ти купила тільки через красоту флакону? Такого в мене не було. Я не купую аромати тільки тому, що вони якось там виглядають як витвір мистецтва. Я можу подивитися, оцінити флакон, але якщо мені не подобається аромат, я не буду купляти, тому що, ну, я взагалі не бачу в цьому сенсу. Це так дуже тупо, <laughs> мені здається, купляти аромат, тому що красивий флакон. Ні, це не моя історія. Чи дарувала ти комусь парфум, який тобі самій не подобається? Я тут виділила три аромати, і про кожен з них в мене є історія. Bois Imperial був аромат, я дарувала його моєму братові на день народження, але на той момент він тільки-но-тільки вийшов, і він не був такий розпіарений, що в ньому ходило просто все місто, що ним пахли просто всі. І тому, ну, я вибрала такий модний аромат, купила йому, тому що він зазвичай там користувався звичайними там Versace, таке, ну, не ніша. Вот. І тож я йому купила, тому що мені цей аромат подобався. Я навіть сама його купляла собі в відливанті і носила його. Ну, там відливант зносила, можливо, ну, майже весь носила. Вот. І потім, коли він став дуже популярний, екстра популярний, в ньому просто ходять всі, ну, він мені зараз не подобається. Не через те, що сам якийсь аромат не такий, але він мені просто набрид. От реально набрид, і <laughs> просто вже хочу, щоб змінилося напрямок ароматів у людей і почали користуватися чимось іншим. А потім Montale Daydreams я дарувала своїй, віддала, це був мій флакон, я віддала його своїй сестрі, тому що просто я на собі його не відчувала. Тобто ви уявляєте, Montale, <laughs> ну якби це просто бронебойні аромати. Вот, і я просто, мені дуже подобався сам аромат, але я на собі його не відчула. Я просто 10 пшиків роблю, і я його не відчуваю. Я питаю сестри, ти чуєш? Вона каже, да, від тебе там нереальний шлейф. Я думаю, ну ладно, на тобі 50 мл, тому що, ну, я просто пшикаюсь нібито водою. А від неї відчувала, і він дуже класний, такий аромат весняно-літній. Вот. І останній це kajal dahab.
Я цей аромат віддала теж своїй подружці, тому що їй подобається така мускусна фруктова історія. А мені він був дуже занадто, ну, мускусно-фруктовим. Я просто не дуже люблю такий формат ароматів, тож я подарувала, тому що не моє. От і все. Отак. Наступне. Чи купуєш ти схожі між собою аромати? Я думаю, що ні, тому що я подивилася на свої аромати. В принципі, в мене, навіть якщо от казати, наприклад, алкогольні аромати. В мене є, наприклад, Kilian Apple Brandy, а потім алкогольний ще <clears throat> від арабського бренду Marel Nirmata. Тобто це алкогольні аромати, але в них різний алкоголь. Да? От, тож, до речі, в мене алкогольних ароматів всього, виходить, оці два. Вот, і то від Левантах, ну, ні, Нірмата від Левант, а kilian в мене, ну, фірмова мініатюра, ручка така. От, тож, ні, в мене немає схожих ароматів, абсолютно всі аромати, вони різні. Чи купляла ти аромати наосліп і була розчарована ним? Я противник того, щоб купляти аромати наосліп, <laughs> тому що, особливо, якщо вони дорогі. Тож, ні, я не купляла, навіть якщо я не можу знайти цей аромат, де понюхати, <clears throat> я замовлю його від Леванті десь онлайн. І краще я просто, грубо говоря, просру ці гроші на від Левант, а не на цілий флакон, тому що багато ми знаємо ароматів, які продаються тільки в форматі там 100 мл, 50 мл. І ви розумієте, що якщо вам він не сподобається, ви його не продасте навіть там, ну, іноді такі є аромати, які ти, ну, дуже складно тобі їх продати. Тож не бачу в цьому сенсу. І, в принципі, я не рекомендую брати аромати наосліп, якщо вони такі можуть бути не просто там акватичний, навіть, бачите, от квітковий, хотіла сказати квітковий, але ж tilia теж квіткова, розумієте, а її неможливо для мене носити, я взагалі не знаю, задихаюся від неї. От, тож, коротше, моя вам порада, що не купуйте наосліп, тому що можете просто, ну, гроші витратити і все. Марно. Чи є такий аромат, за який тобі соромно зізнатися, що він твій улюблений? Ну, напевно, я так подумала, мені не соромно. <laughs> Просто що в мене є аромат, наприклад, Chanel Coco Noir, і, до речі, забула його з собою взяти. Він такий для мене, він дуже нарядний. А для багатьох, я думаю, що він більше такий, як ретро, і люди вважають, типа, чого ти його носиш, молода дівчина, хоча мені дуже подобається, в принципі, бренд Chanel, і в них багато чого є класного. Да, є вже такі, як устарілі аромати, да, але є така класна база, тож, ну, він мені подобається, мені не соромно, але я знаю, що багатьом людям він не подобається, тому що це нібито, типу, якийсь там ретро. Ну, і пофіг, я все одно ношу. <laughs> Рідко ношу, але ношу.
Так, чи є флакон в колекції, який стоїть та вкривається пилом чисто заради колекції? Так, в мене він є. Це ось такий от ароматик. Це бренд Afnan і аромат Ornament. Цей аромат, він дуже схожий на Tom Ford Soleil Blanc. Вот. Тут теж багато кокосу, ванілі, таких солярних нот. Він дуже-дуже-дуже солодкий, і тому... Я ж не сказала, чому я його не продаю, не віддаю і так далі. Тут ще таке відро 100 мл. Я його купувала, коли ми були у відпустці перед війною в Дубаях, і тобто він мене асоціюється з тим класним часом, коли ми були в відпустці, ми святкували мій день народження. Тож цей аромат мені просто нагадує про хороші часи. Вот, і тому я просто не хочу його віддавати, продавати. Як бачите, от стільки, якщо там видно, в мене використано. Тобто я їм користуюся, але дуже рідко, можливо, 2 рази в рік таке щось. <laughs> Тому що він дуже солодкий. Це треба так підібрати час, підібрати пору року, щоб він нормально на мені сидів і не душив мене. Ось. Якось так. Наступний. <clears throat> Який саме жахливий відгук на свій аромат ти отримувала? Я тут виділила собі два аромати, тобто взагалі-то ніхто поганого нічого про мої аромати не каже, тому що в мене немає якоїсь там ультраніші, щоб там щось когось там прибило моїм ароматом. <laughs> От. Але я пам'ятаю, коли в мене подружка була в гостях і вона понюхала Black Phantom від kilian, вона сказала, що їй пахне брудною білизною. Типа, <laughs> я така думаю, де там брудна білизна, там такий шоколад темний, там алкоголь, ром, якщо не помиляюся, там кава, ну, це дуже такий класний аромат, але вона його нюхала з ковпачка, ну, тобто з коротше, пульвіка. <laughs> От, і ну, звідти, можливо, аромат, він такий вже, ну, зазвичай, коли ви нюхаєте аромат з флакону, він відрізняється від того, що ви наносите на шкіру, там, на блотер і так далі. Вот. І, коротше, вона понюхала його звідти, тож, я думаю, можливо, там він їй не сподобався, але якби вона нанесла його на шкіру, було б щось інше, але все одно, ну, типа, це такий був, да, від неї не комплімент, а коментар. І ще в мене є аромат Міра Тонка від Jo Malone. Мій брат казав, зізнався, що він дуже солодкий, йому він не подобається. Теж мені пофігу, що він йому не подобається, я ношу, я обожнюю цей аромат. До речі, це Був єдиний, ну, типа, антикомплімент на нього, тому що зазвичай мені на нього роблять комплімент, що дуже класно звучить, дорого. І що це взагалі таке? Тому що цей аромат може носити і влітку, ну, коротше, круглий рік, і він круглий рік пахне дуже красиво, неймовірно, дорого, класно і приємно. От. А інші аромати просто або, ну, на інші аромати роблять компліменти, або просто залишають без слів. Тобто, ну, нічого такого поганого не чула, слава Богу. Так, потім було таке, що ти наносила забагато парфумів в літак, кінотеатр або інше тісне місце. Ну, типу, що я потім розуміла, що мені від нього погано. Ні, до речі, до цього в мене є ну, таке відношення, що я не люблю, коли інші люди дуже так сильно наносять на себе парфуми, особливо такі, як ну, дуже насичені, знов-таки, наприклад, як та ж Tilia, Марк Антон Бора, Ганімед, Бакара, Кірке, щось таке дуже, наприклад, щось з Орто Парісі, да? Ну, дуже насичене, і ви сидите рядом з людиною, і ви повинні це нюхати, ну, це неприємно, я таке не люблю. Якщо я знаю, що я йду кудись, де буде закрита, ну, пространство, коротше, да, буде закрите, тож я наношу, або якщо це дуже активний такий сильний аромат, то можу нанести його просто мінімальну дозу, вот, або просто нанести щось інше легше, тому що я не розумію, на що так робити, душити людей. <laughs> Типу, мені подобається, я обливаюсь відром аромату, і все одно мені пофігу, йду куди хочу. Ну, я вважаю, що в нас є етикет, типу, як поведінка, як ми їмо, там, да, і так далі, тож є етикет аромату, як ти наносиш на себе, тож чому б не слідкувати цьому і не наносити на себе адекватну кількість парфумів. Вот. Тож, в принципі, це всі були питання такі тегові. Я сподіваюся, вам було цікаво. Будь ласка, пишіть щось, що вам є сказати з цих питань в коментарях. Я буду це обов'язково читати. А я дякую, що були зі мною. Ставте лайки, пишіть коментарі, а ми з вами побачимося вже в наступному відео. Я вас цілую і пока!